А це наша кукурудза Лідеа. Хочу подивитися, як спрацював ЛАУДІС по осотові і показати спеціально тим людям, які говорили, що він не бере даний бур'ян. Також працювали в страшенну росу. От вам, друзі, ефект Лаудіса по осоту. Я думаю, що він спрацював. І спрацював класно. Бур'ян жовтіє, навіть не тільки зверху, а й знизу. Маленький то взагалі кранти. Ну, а великий трошки буде довше доходить. Осоту тут, як ви бачите, неймовірна колонія. То, відповідно, треба працювати лише класними гербіцидами, щоб його тут прибрати. І не перший рік, не один рік, вірніше, хоча б пару років поборотися з даним бур'яном. Або ж підбирати інший якийсь гербіцид. Є там також різні варіанти, то, в принципі, осот можна вивести. Бур'ян цей страшний, кукурудза, як ви бачите, сильно висмоктує. Вона тут практично не росте, тому що бур'ян цей розмножується ще й кореневою системою. Чим більше механічних обробітків, тим його більше на ділянці. Ну а тут, де його нема, також дивимося роботу Лаудіса. Чудово, просто неймовірно. До речі, ця кукурудза, оригінальна Лідеа, виглядає трішечки слабіше, ніж наша голосіївська. От кажу, як є, очевидний факт. Можливо, я помиляюся, бункер покаже, але все рівно, все рівно. Що маємо, те маємо. Ось знову осот. Йдемо далі. Дивіться, яка тут страшенна колонія. І це вже я борюся з ним другий сезон. Перший сезон тут був соняшник. На соняшнику ми його не забрали. Мотижили, не мотижили. Абсолютно нічого не допомогло. Навпаки, розмножили. Ну а зараз будемо бачити. Покажу вам через пару тижнів дане поле. Подивимося, що з цього осоту залишиться. Всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте.